Привітки усім. Прогуляємося трошки по Глобалу. Я щось думала, що вже ялинки немає. А виявляється, є. Зараз вам покажу. Така гарна ялиночка там. Тут ще якась кафешка. Зараз вам засніму. О, доктор Санта тут є. І подивимося ялиночку. Дивіться, яка класна. Супер. Ще стоїть. Дуже гарно. Я інші ялинки познімала. А цю ще ні, дивіться, яка класна. Суперська. Така нарядна. Тут такі гарні квіти.
Воно 2 дня держится.
Суперські. Дивани такі. Отак вам познімаю її. Ще наостанок. Така класна ялиночка. Там кафешка рядышком, можна випити каву. Все, всім чудового дня. Такі от там гарні меблі можна ще вибрати. Треба якось диванчик вибрати. Все, всім пока. Я піду ще прогуляюсь.